Майже дві сотні студентів стали першокурсниками медичного факультету Донецького університету імені Горького, який цього року відкрили в Кропивницькому. Ще стільки ж іноземців приступлять до занять в жовтні. Першу лекцію майбутнім лікарям прочитали з анатомії. Саме з неї у тисяча дев'ятсот тридцятому році розпочалася історія Донецького медуніверситету. В яких умовах навчаються першокурсники, бачила Ольга Склярук.
Катерина з дитинства мріяла стати лікарем. Після завершення Знам'янської школи відразу вирішила, куди піде навчатися.
Коли відкрився Донецький медицинський вуз в Кропивницьку, то я вже знала, що я саме сюди поступлю.
Більшість студентів з Кропивницького та області. Саме на них покладають великі надії щодо покращення кадрової ситуації в галузі медицини на Кіровоградщині. Владислав з Устинівського району.
Я вже випускник Криворізького медичного, медичного коледжу, вже два роки стаж роботи відділення реанімації та інтенсивної терапії. І якось би хотілося приносити людям користь, рятувати їх, хочеться внести свій вклад в медицину, хочеться змінити щось в медицині, зробити її на краще.
Першу лекцію, яку прослухали студенти медуніверситету – введення в анатомію. Її прочитав кандидат меднаук, завідувач кафедрою анатомії людини Сергій Дубина.
Учебный процесс в нашем университете начался в далеком тысяча девятьсот тридцатом году, двадцать восьмого ноября, когда была прочитана первая лекция именно по анатомии Николаем Дви-, Дмитриевичем Довгяло. Собственно говоря, эта дата является датой основания нашего университета. Поэтому вот конкретно в Кропивницком первая вводная лекция была по анатомии человека. Почему студенты изучают анатомию с самого начала? Потому что она является основной, фундаментальной дисциплиной.
Аби в Кропивницькому запрацював медичний факультет, довелося зробити чимало. Передусім забезпечити матеріально-технічну базу закладу, розповідає перший проректор вишу.
Порядка четырёх миллионов мы вложили только в оборудование, которое необходимо. Это и оргтехника, это и видеопроекторы, это и там ноутбуки для кафедр, э, это и муляжи, фантомы для анатомии. То есть анатомию уже изучать, ее нельзя изучать вот по картинкам. Значит, закупались дорогостоящие тренажеры, муляжи, которые смогут показать э, студенту, как выглядит человек, как мышцы, как там кости, ну и так далее, и так далее. Все это очень дорогостоящее, и сегодня мы, мы имеем на сегодняшний день и американские муляжи, и немецкие, и европейские, то есть это уровень достаточно высокий.
Ось ці муляжі, за якими новоспечені студенти і вивчають анатомію. Сама ж система організації навчального процесу – болонська. Дисципліни першокурсники вивчають циклами.
От у нас, скажімо, чотири тижні виділяється для анатомії. От ті групи, які студенти проходять, вони аж до модульного контроля підсумкового здали і переходять на іншу дисципліну. І так протягом першого семестру вони проходять, скажімо, п'ять-сім дисциплін, які повністю закінчують, завершують заліками або підсумковими модульними контролями. Ну і за рахунок цього Такої системи скорочується час і відсутні сесії. Сесій немає.
Нині на факультеті в Кропивницькому працюють п'ятдесят три викладача. Більшість з них – це лікарі міських та обласних лікувальних закладів.
Коли відкривався в місті Кіровограді Кропивницькому медичний університет Донецький, так було запропоновано і оголошено конкурс на викладацьку діяльність у цьому університеті. Я також прийняла участь у цьому конкурсі, пройшла відбір, співбесіди, приїжджав проректор, ректор медичного університету. І так я стала асистентом кафедри гістології Донецького медичного університету у місті Кропивницькому.
Через півтора місяці першокурсниками стануть ще двісті студентів-іноземців. Нині триває набір на міжнародний факультет.
В основном это будет Индия, Африка и арабские страны. Это, это Ближний Восток, это Египет, Сирия, Марокко, Тунис, плюс африканские, это Нигерия, Гана, Индия, Пакистан, вот такие страны.
Після шести років навчання на студентів чекає розподіл за спеціалізацією, інтернатура і лише тоді перше робоче місце. Катерина мріє працювати в Кропивницькому. Ольга Склярук, Сергій Баранюк, Анатолій Басистий. День за днем.